Всім привіт, це шоубісики, я Марина Данилюк-Ярмолаєва. Поїхали! Сьогодні ми поговоримо про двох жаб, які стали символами пристосуванства, жадібності і рагулізму в Україні. Це Катя Осадча і Юрій Горбунов, солодка парочка, найбільш пізнаване, мабуть, подружжя в Україні. Це люди, які десятиліттями не вилазили із екранів українського телебачення і яким все мало грошей. Зовсім скоро ця сім'я буде зніматися у проєкті «Голос», який будуть знімати на території Польщі. Катерина уже певний час співпрацює з єдиним телевізійним марафоном і своїм проєктом «Знайди своїх». Однак на публіку у своєму тіктоку Юрій Горбунов жаліється, що з грошима у родині все дуже скрутно і що нема за що купити конструктор Лего маленькому сину.
Тато, ну купи мені Лего.
Ну ні, не ті тепер часи.
Значить, гроші на дрони.
На дрони?
Да. 100 мільйонів дронів.
На дрони дам. Тільки запам'ятай, вони називаються дрони, а не те, що ти кажеш.
А не льоні.
Дуже шкода, що дитину з маличку вчать брехні, маніпуляції і, знаєте, от такого «ой, ми такі бідні, у нас нема грошей». Тому що насправді це повна брехня про неможливість купити конструктор Лего, тому що для дитини такого віку, як їхній син, можна купити дуже пристойний конструктор від 1000 гривень до 6 тисяч. Це прям розкішний варіант. І я вважаю, що це цілком підйомно для люблячих і працюючих батьків, які заробляють, очевидно, достатньо, як Катя Осадча і Юрій Горбунов. Ну, знаєте, особливо дуже смішно чути про неможливість купити конструктор Лего власному сину від Юрія Горбунова у той момент, коли всі обговорювали новину, як Юрій Горбунов і його продюсерська компанія намагалися цапнути 33 мільйона гривень із українського бюджету на серіал про уклоністів і ауєшників з головним героєм, який дуже-дуже схожий на тричі судимого медіаперсонажа Поворознюка. Цей Поворознюк, до речі, зараз дуже активно підлизується до нинішньої української влади.
На сьогоднішній день я вам свою дам відповідь, то що аналізую, живу і бачу. Дві людини в Україні, яким немає що пред'явити, що вони щось вкрали. Це Єрмак і Зеленський. Якщо хтось скаже, що вони вкрали, кроме бла-бла-бла-бла-бла, я з вами согласюсь або не согласюсь, але я впевнено говорю, що всі можуть розказувати все, що завгодно, але ніхто не скаже, що Зеленський щось украв, кроме бла-бла-бла-бла-бла.
І що цікаво, він не тільки натягнув дуже схоже худі, яке було у президента Зеленського, а зараз дуже активно готується до походу у депутати на наступні вибори.
Президента зараз окружають більшість тих гандонів, яких треба буде поубирати, повиганяти. Согласен. Але давайте зараз всі об'єднаємось Всі соберемо останні сили і допоможемо нашим воїнам, щоб ми швидше перемогли. Як тільки ми переможемо, далі буде все по-іншому. Мені дуже прикро, що деякі політики на сьогодні вже забули, що йде війна. Мені дуже прикро, що ті політики, які зараз розказують, як все погано, все хорошо, не приклали зовсім, зовсім зусиль для нашої перемоги, а тільки говорять.
Ну і що цікаво, свою таку протовиборчу кампанію Поворознюк почав із того, що почав обливати брудом українських журналістів.
Я хочу іще одного дебіла показати, який розказує і рахує, що ми дійсно, навірно, ну, люди нічого не розуміємо. Бидло, як ви там привикли говорити, да, от ви думаєте, що ми бидло. Покажіть оцього ідіота ще раз, блядь, дебіла цього другого.
Хтось може вважати Порошенка олігархом, хоча це не відповідає уявленням про те, що таке олігархат. Я багато разів пояснював це і пояснюю ще раз.
До речі, про те, що Арестовича і Поворознюка готують як політичні проекти для найтупіших виборців серед українських громадян, розказували самі політологи, інформаційні експерти, наближені до Банкової. Так як в Україні працює виключно копнякова демократія, мені довелося взяти ініціативу в свої руки і написати публічний лист «Горбунов, поверни державні гроші у бюджет назад». Цей публічний лист поширили тисячі і тисячі українців, і, о боги, на третій день буквально Горбунов після цього скандалу змінив свою риторику.
В самому мистецькому конкурсі взяли участь біля 123 компаній. Перемогли 53, в тому числі і Прототип Продакшн з нашим проектом «Інгулець», який в собі заключає 24 серії. Ви точно знаєте, що все, що відбувається в державі, проходить через Прозоро. Ми подали наш бюджет 33 мільйони гривень на 24 серії. Спеціалісти знають, це зовсім невеликі кошти. Ми постараємося за ці гроші зробити такий продукт, який буде відображати нашу сьогоднішню реальність, який буде надихати.
На оцю риторику.
Звертаючи увагу на ту реакцію в суспільстві, яка відбулася, ми з командою прийняли рішення відмовитися від державного фінансування, відмовитися від державної підтримки, хоча в нас і не було ніяких грошей, нам держава тільки повинна була компенсувати. Але ми, повторюю, відмовляємось від державного фінансування і точно не відмовляємось від нашого проекту, тому що ми в нього віримо.
Хоча, до речі, у його вибаченнях я й не почула окреме вибачення за те, що Юрій Горбунов і його елітна продюсерська компанія тупо вкрали сценарій серіалу російського. Сценарій серіалу «Жуки», який виходив на каналі ТНТ За гроші «Газпрому». Також я не почула вибачення Горбунова окремого за те, що харківських айтішників вирішили зобразити сикливими уклоністами і сикунами, які не захищали своє місто Харків, не захищали свою Україну, не пішли волонтерити, не організовували там масштабні волонтерські проекти у місті Харкові, а сховалися на свинофермі на Кіровоградщині. У першій доповіді Юра намагався розповісти про те, який же він бомбічний культурний фронт тут організував.
Їхні прем'єри будуть відбуватися на тих каналах, які мають найбільше охоплення, і будуть на тих інтернет-платформах, які мають найбільше охоплення, для того, щоб якомога більше українців їх побачило. Це наш культурний, це наш інформаційний фронт, це наша відповідь Росії на їхню війну.
Як таки просто неймовірно Юрій Горбунов опирається російській культурці і потужній їхній пропагандистській машині.
Знаю, що гумор зараз потрібен. А ще Російська Федерація просто зараз виділяє мільярди доларів на інформаційну війну з нами, на культурну війну. Вони знімають сотні серіалів, фільмів, мультфільмів, де вони пропагують свій руський мір. Нам поки що немає чим відповісти.
І знаєте, тут я згадала один дуже цікавий серіал, який виходив на каналі 1+1, називався він «Останній москаль». І його прем'єра відбулася у 2015 році. Цей серіал якраз таки робила продюсерська компанія Юрія Горбунова, а він там грав головні ролі, дві штуки. Чому важлива дата 2015 рік? Тому що станом на 2015 рік Росія вже окупувала півострів Крим, уже окупувала частину Донбасу, уже відбулися такі українські трагедії, як Дебальцево, як Іловайськ, як Донецький аеропорт. Так само вже була міжнародна трагедія, до якої доклали свої рученьки російські армійці і сепаратисти. Називалася вона MH17. Але в той час Горбунов потужно робив свій вклад культурний, так би мовити, у дебілізацію українського населення. І зняв серіал про страждання молодого росіянчика, молодого синочка російського олігарха в Україні, а саме в Карпатах.
З Москви приїхав Хлопчик.
Хто? Племінничок.
Без інстинкту самозбереження.
Москаль.
Я не знаю, за що це нам, але все одно дякую тобі, Боже.
І принесе гори проблем.
Понаїхало сюди! Просто тиран, а що буде далі? Річку отруїть, ліс спалить, а післязавтра скаже, що тут ущемляють русскоговорящее население.
По сюжету оцей понаїхавший русський блондинчик, звати його Валєра, чи не єдиний позитивний герой у цьому серіалі. Він освічений, позитивний і дуже сміливий хлопець. І протистоять йому такі дуже огидні, такі карикатурні типажі українців-малоросів. От давайте подивимось невелику підбірочку фотографій. Ну і там в трейлері ви бачили, як один із головних героїв смачно так жер вареники з сметаною. Просто такий еталонно-карикатурний образ українця. Як ви могли побачити, судячи з цих світлин, в сюжеті цього серіалу розповідається, що більшість селян в українських Карпатах, вони абсолютно тупі, неосвічені, ледачі, заздрісні, дуже багато бухають, всім завідують і вдягаються десь так, як було модно, мабуть, 200 років тому. Весь оцей дуже популярний і крутий культурний серіал Юрія Горбунова побудований на параної українців, які обмовляють москаля Валеру. Звідти у 2015-2017 роках у глядачів цього серіалу на плюсах могла виникнути думка, що ну от дарма оці українці-малороси обмовляли, так би мовити, освічених і крутих, молодих, продвинутих русських хороших. За оцю таку прикрість, яка відбулася в 2014 році, яка там торкнулася, ну, каких-то там жителей Донбаса і Крима. Так, у голову українців, мільйонів українців закладали наратив, що росіяни абсолютно нормальні, їх просто треба пожаліти і хай собі приїздять тусіть в наші українські Карпати. У серіалі показана така дуже ще одна еталонно-карикатурна історія про любовні шашні цього понаїхавшого московита із сільською українською дівчиною.
Оказывается, среди местных индейцев попадаются девушки не только красивые, но и образованные.
Ти згадай слова Шевченка: кохайтеся, чорнобриві, та не з москвичами.
Тепер твій Валера ніколи звідси не виїде.
Цікаво, що за іронією цю сільську дівчину і любовний об'єкт московита грає українська актриса родом із Краматорська Галина Безрук. У своєму особистому житті реальному вона вийшла заміж за росіянина і тепер потерпає від його побоїв постійних і алкоголізму. Не може забрати свою дитину і з початку повномасштабної війни жодним словом не підтримала українців, своїх земляків, наприклад, з українського міста Краматорськ, яке постійно потерпає від обстрілів Російської Федерації. Ну і, звісно, у своєму суперкрутому, успішному серіалі Юрій Горбунов не міг не використати таке дуже популярне російське, малоросійське навіть кліше про сало, ковбасу і горілку.
Як москалю може бути добре на Прикарпатті? Це нонсенс.
Местная кухня так себе. Радует только размер порций и радушие местных аборигенов.
Знаєте, оце розуміння України Юрієм Горбуновим, що цікаво, Юрій Горбунов – це ж не якийсь понаїхавший москаль. Це, до речі, людина, яка народилася на Львівщині у селищі Новий Розділ і, в принципі, мала розуміти трошки свій менталітет. Але оце його розуміння України і показування України на широкий загал дуже нагадує скандал із Андрієм Макаревичем, який трапився в 2021 році. Тоді Андрій Макаревич і його нова чергова дружина молода поперлися відпочивати на захід України. І там Макаревич от відвідав низку українських міст і був вражений, тому що він там очікував побачити, як він написав у своєму пості, глуш, а оказалось, що там чисто і даже є ресторани з нормальною їдою. Тобто, якщо ми говоримо конкретно про цей серіал, який вже виходив в ефір на плюсах під час агресії Російської Федерації проти України, вклад Горбунова у дебілізацію населення був дуже і дуже потужний. Але, що цікаво, його дружина Катя Осадча була дуже і дуже задоволена оцим культурним продуктом, який робив Горбунов і за який вони заробляли бабки.
Після серіалу «Останній москаль» більшість українців зрозуміла, що ти не тільки телеведучий, а ще й дуже гарний актор. Чи з'явилося більше шанувальниць? Комусь, може, з жіноцтва припав до вподоби саме цей образ?
Ну, як вам сказати, цей образ, він, звичайно, гламурний, але не настільки, щоб ще більшу кількість жіноцтва <laughs> на свій бік переманювати. Ну,
Зараз Юрій Горбунов публічно розповідає про те, що цим серіалом про паровоза і уклоністів із Харкова дуже хотів надихнути Збройні Сили України. Там навіть звучить такий аргумент, що ну от військові ж дуже просять щось таке зняти, тому що от вони сидять там на передовій і просто ночами і днями дивляться скажене весілля. Мені цікаво, це на яких позиціях мають сидіти військові, щоб дивитися це лайно. Тож давайте послухаємо, який аргумент видав Горбунов, коли державні грошенята таки довелося повертати назад до бюджету.
І ми будемо шукати інші шляхи для фінансування і виробництва нашого серіалу. І коли він вийде, ви самі все побачите і оціните. Ви побачите, що в серіалі немає ніякого Поворознюка і бути не могло. Це кіно про наших сучасників, про молодих людей, які ніколи в руках не тримали зброї і під час війни стали справжніми героями.
Мені цікаво, яким чином герої приватної свиноферми Поворознюка мали надихнути тих, хто був на Азовсталі, хто відбивав Київ від російських окупантів і хто був під Бахмутом.
Я особисто знаю величезну кількість людей, які до 24 лютого 2022 року були абсолютно цивільних професій, абсолютно не думали про якусь там кар'єру у армії. І, скажімо так, коли вони пішли в тероборону, то вони свій час проводили абсолютно не на свинофермах якихось там любімчиків влади. Однак, що я хочу від Горбунова, якщо він ще в мої такі ранні дитячі роки тягнув російський кал у вушанці в український телек? Виглядало це отак, просто таки потворно.
Ох! Ні, ну все сімейство проти мене. Ну, що це за несправедливість? Ємеля, принеси води. Ні, от я зараз встану, буду носити воду, да? Нема мені більше що робити.
Хто такий Омеля, я не знаю жодного фольклорного героя з таким іменем в Україні. Але давайте подивимося на ще більше лайно, яке тяг Юрій Горбунов в український телек.
Гостям. Сьогодні у нас в гостях відомі російські актори Андрій Ільїн, заслужений артист Російської Федерації, і Сергій Безруков, лауреат державної премії. Доброе утро вам.
Доброе утро!
Я розумію,
Доброго ранку!
Доброго ранку.
українську мову ви ще не выучили.
Ні, доброго ранку можна сказати. Доброго ранку.
Вчера состоялся спектакль ваш в Киеве. Первый, сегодня второй раз он будет показываться. Как вы себя чувствуете после спектакля? Вот мне все время интересно узнать. После гастролей и так далее.
Це інтерв'ю із одним із топових зараз пропагандистів путінської Росії і людиною, яка підтримує вторгнення повномасштабне в Україну, виглядає так, що два провінційних малороса просто таки потекли слюною і не тільки, коли до них прийшов і що там почали розказувати гості із Москви. Отаким калом нас годували на початку 2000-х. Хоча, врешті, що можна чекати від особи, яка отримала від влади на минулий День Незалежності орден за мужність? Що цікаво, що цим орденом чомусь не нагороджують бійців нашої Київської територіальної оборони, які були, мабуть, в самих найбільших жопах на фронті уже. Під Миколаєвом, під Херсоном, під Бахмутом і звільняли Київ. Ось що Юрочка розповів про ордени дружньому проекту до Банкової, який називається «Ісландія».
Я про те, що мене нагородили орденом, дізнався тільки від своїх друзів, які почали дзвонити і вітати мене. Тому
Цікаво, це ж які друзі розповіли Горбунову про його орден, чи не друзі з Офісу президента України?
що на сайті президента ви до 23-го, ну, до Дня Незалежності, вивісили список тих, кого нагородили. І я був дуже сильно здивований. А коли ми почали більше, і там ще мої колеги, я ж там не один отримував цей орден. І коли ми почали зідзвонюватися між собою і звернулися в Представництво, там вже є нагородний відділ, нам сказали, що вас представили військові до ордену, ми не могли їм відмовити.
Це ж що такі за військові, які забули про своїх побратимів, зате вирішили нагородити орденом Рагуля із плюсів.
І коли ми далі між собою почали розмовляти, вже на той момент, до 24 серпня минулого року, тільки до того моменту ми для військових уже дали концертів, напевно, 70.
Юра, а коли ти даєш концерти для передової, це теж важлива справа. Ордени мають звучати не за підписом за мужність. Це можуть бути ордени за сприяння, наприклад, Збройним силам, але не за мужність. Мужність, вона абсолютно інша на українському фронті. Але давайте послухаємо, як Рагуль із плюсів дає задню стосовно питання цих орденів.
Знаєте, я от зараз з вами розмовляю, і мені така, не знаю, чи це правильно, я думаю, що це правильно. Знаєте що? Ми говоримо про військових і про ордени. Ви праві в тому, що, напевно, слово орден і не військовий погано пишеться. Я готовий цей орден віддати будь-кому із військових, які зараз на передку. От просто зараз. У мене його нема фізично, але якщо мені його дадуть, я його передам туди.
Стоп.
Або нехай мені його не дадуть, а відразу переписують на будь-якого героя, який зараз на фронті.
Стоп, я правильно розумію, що зараз в даний момент, от зараз, прямо зараз, ви відмовляєтесь від цього ордена, правильно я розумію?
Йому орден. Так, я відмовляюся. Я його хотів би віддати комусь із тих хлопців, які зараз на передовій.
Пане Горбунов, не шануй розповідати, що вона просто молода мати із дитиною на грудному годуванні, і що у Катерини Осадчої не було вибору. Хоча я скажу вам, що вибір завжди є, якщо ти мати, яка зараз проходить цей шлях грудного вигодовування. Або зціди своє молоко і поклади його в холодильник, а чоловік Юрій Горбунов погодує, або відмовся від корпоративу партії «Слуга народу». Але, очевидно, Катерина вирішила не відмовлятися від того, щоб доторкнутися до прекрасного, і поїхала заробляти гроші в Трускавець. Хоча, до речі, мабуть, отакі маніпуляції у Катерини Осадчої – це сімейне. Ось що про сімейні традиції батьків Катерини писав користувач Андрій Явецький, до речі, журналіст, який зараз мобілізований і служить у Збройних силах України. Цитую. Та Катя вообще молодець, є дані, які, втім, варто перевірити, що недешеві поїздки до модних столиць світу вона здійснювала саме той період, коли співробітники заводу «Київприлад», очолюваного її батьком, потерпали від регулярної невиплати зарплат. Тож, підсумовуючи, скажу одне, що мені дуже і дуже прикро, що Горбунов, Осадча роками світили своїми обличчями на українському телебаченні і на обкладинках українських журналів.
Що саме вони були послами малоросійської культури і давали такий образ, як же мають виглядати українці. І Юрій Горбунов знімав такі серіали, які показували гуцулів, які завідують гостям із Москви, а Катерина Осадча брала численні інтерв'ю у шуфричів, у дружин, герлфренд різноманітних російських олігархів, українських олігархів, наших місцевих втікачів. І от неокріпші уми дивилися ці плюси і думали: блін, яке класне життя, я теж так хочу вкрасти і кудись втекти із України. І знаєте, що зробили найгірше Катерина Осадча і Юрій Горбунов? Саме вони імпортували із російських боліт оцей наратив, який зараз звучить так, якщо поглянути в російський сегмент Ютубу і телебачення. Не помню имена, лица, номера, я помню только пин-код, виза, MasterCard. Тож упаси Боже від останніх москалів на нашій землі. А ще більше від українських малоросів, які видавали себе інтелектуалів та нашу українську еліту. Всім дякую за увагу. Це була Марина Данилюк-Ярмолаєва. Поставте, будь ласка, лайк цьому відео, напишіть, будь ласка, коментар для його просування. Велика подяка спонсорам, патреонам цього каналу. І якщо ви хочете допомогти нашому проекту дивитися нові розбори, то ставайте спонсорами нашого каналу чи патреонами, чи можете віддячити нам на карту Монобанк. Всім дякую.